В ефірі радіо Лисецької учнівської країни School Fox F M.
Вас вітає шкільна радіохвиля School Fox F M і я її ведучий Осипів Богдан. Сьогодні, тридцятого листопада, День радіотехнічних військ Повітряних сил України. Це свято встановив міністр оборони Михайло Єжель шістнадцятого вересня дві тисячі десятого року. Зараз трошки детальніше. Радіотехнічні війська забезпечують наведення винищувачів на ціль, сповіщають інші війська, призначені для ведення радіотехнічного забезпечення військ протиповітряної оборони, а також розвідки повітряних об'єктів. Також сьогодні День домашніх тварин. Це справжнє свято для тих, хто любить кішок, собак, папуг та інших домашніх тварин. Тварини не дарма називаються меншими братами людини, адже вони потребують турботи та піклування. Особливо це стосується домашніх вихованців, які цілковито залежать від свого господаря. Ініціативу запровадити свято для квартирних вихованців виникло у представників руху за захист природи. Ідея представлена під час Міжнародного конгресу, який відбувся в Італії в тисяча дев'ятсот тридцять першому році. Тоді на з'їзд зібралися представники різних організацій, які займалися питаннями захисту довкілля та охорони природи і екології. На цьому все. Всім па-па!